Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 3 по 9 липня. У першій декаді липня очікується спекотна та нестійка погода, подекуди з проливними дощами у супроводі гроз. На наступний тиждень атмосфера підготувала нам спекотну погоду та водночас нестійку. Малоградієнтні поля, а також малорухомі атмосферні фронти сприятимуть випаданню дощів різної інтенсивності. Місцями опади супроводжуватимуться комплексом небезпечних явищ погоди – гроз, граду та поривчастого вітру. Найбільш високий температурний фон очікується у південних та східних областях. У західній половині країни температурний режим виявиться більш комфортним. Так, у понеділок, 3 липня, вночі без істотних опадів, вдень у Сумській, Одеській, Миколаївській, Харківській, а також у центральних областях пройдуть короткочасні дощі із грозами, подекуди значні. В окремих пунктах можливий град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер південно-західний із переходом на західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 15-20, вдень плюс 23-28. У центральних та південно-східних областях плюс 26-31. У вівторок, 4 липня, без істотних опадів. Лише вдень у західних областях, а також на Харківщині та місцями у центральних регіонах очікуються короткочасні дощі із грозами. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13-18, на південному сході до плюс 21, вдень плюс 24-29, у центральних, південних та східних областях плюс 28-33. У середу 5 липня вночі місцями пройдуть невеликі дощі. Вдень на більшій частині території країни, окрім півдня, очікуються грозові дощі місцями з градом та шквалистим посиленням вітру. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні 15-20, у південній половині до плюс 23, вдень плюс 25-30, у південних, центральних та східних областях плюс 30-35. У четвер, 6 липня, у західних, північних та місцями у центральних регіонах очікуються дощі з грозами, місцями сильні зливи. Можливий град та шквали до 23 метрів за секунду. У південних та східних областях переважно без опадів. Вітер південно-східний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, вдень плюс 27-32. У центральних, південних та східних областях спека посилиться до плюс 32-37 градусів по Цельсію. У п'ятницю 7 липня у східних та південних областях утримається спекотна та переважно суха погода. На решті території України пройдуть дощі, подекуди сильні.
Грози, місцями град та шквали 17-22 метри за секунду. Вітер східний, південно-східний 5 пориви 10. Температура повітря вночі становитиме плюс 18-23, вдень 25-30. У південних, центральних та східних областях плюс 31-36. У суботу, 8 липня, у більшості областей, крім південного сходу, очікуються грозові дощі, місцями сильні. Грози, місцями град. Вітер на лівобережжі країни східної чверті, на правобережжі північний, 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах 17-22, вдень плюс 28-33, у західних та північних областях плюс 22-27. І в неділю 9 липня у західних та північних областях переважно без опадів. На решті території країни дощова і нестійка погода. Вітер змінних напрямків у західній частині північно-західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 15-20, вдень плюс 27-32.